Доброго дня, шановні підписники та гості каналу. Продовжую свій шлях в дослідженні інверторів. Перший інвертор в мене був TATALIKEN на 1600 Вт пікової і десь 500 Вт постійної потужності. Потім, як виявилось, мені його було мало, і я вирішив заказати собі потужний інвертор. Заказав потужний інвертор на 5000 Вт пікової і 2500 Вт постійної потужності. Але, як виявилось, дуже потужний інвертор мені не потрібен, тому я вирішив взяти щось середнє. Цього разу я замовив інвертор TATALIKEN 4000 Вт. Це пікової потужності, як заявляє виробник, 1500 Вт постійної потужності. І ось не минуло і 11 днів, як інвертор прийшов. Давайте зробимо невеличку розпаковочку. Так, як бачимо, в коробці два провода. На вигляд якісно зроблено. У відгуках писали, що трошки погано обжато, але бачите, мені пощастило і тут все добре. Достаємо сам інвертор. Ось так він виглядає. З цієї сторони євророзетка, індикатор напруги на акумуляторі. З цієї сторони клеми для під'єднання і два вентилятори. У цій моделі інвертора вентилятори вмикатися мають, коли він нагріється, тобто за потреби. Так, що ми тут маємо далі? Маємо маленький такий кульочок, самі зажими до клем.
Коли обирав даний інвертор, мені важливо було на цей раз ще й розміри його. Тобто, щоб він був визначених розмірів. Так, ще тут в коробці є додаткові запобіжники і дві шайбочки на клеми. Як було в описі інвертора, він має в довжину 20 см. Але давайте перевіримо. Бачите, як виявилось, 20 см це тільки довжина корпусу, а якщо брати повністю, довжина його, повністю габаритні розміри, получається 24 см. Довжина, ширина 16,5, висота біля 7 см. Тобто китайці трошки пишуть не такі розміри, як потрібно. Якщо кому важливо розміри, можете не вірити трошки китайцям. Так що давайте перевіримо вагу, скільки він важить. Візьмемо такі кухонні віси. 1,5 кілограма получається. Так що далі будемо під'єднувати і тестувати даний інвертор. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. До нових зустрічей.